Вітаю, друзі! Мені дуже приємна ваша активність, яку ви демонструєте в своїх коментарях після просмотру моїх відео. Сьогодні, як і обіцяв, поговоримо про те, яким чином можна визначити, наскільки той чи інший кандидат в політику гідний вашої уваги і довіри. Мет Ендрюс у своєму труді «Будівництво спроможної держави» прийшов до дуже важливого висновку. Організаційна спроможність держави, яку вона демонструє при втіленні в життя своїх рішень, є характерною ознакою її успішності. Тобто для того, щоб наша держава Україна стала успішною, нам потрібні ті, хто забезпечить організаційну спроможність в реалізації ефективної внутрішньої політики. І отут нас настигає ступор, де взяти тих, хто на це здатний, хто вони такі, де їх шукати і які критерії їх відбору. Абсолютна більшість населення не розуміє, як це можна зробити. Тому ми бачимо в парламенті Ляшка з коровою, Луценка генпрокурором, слуг народу, які ще вчора були тамадами на весіллях, і зрадників з О П З Ж. Але ж насправді є така формула, по якій можна дуже легко визначити, кому без будь-яких опасінь можна довірити і себе, і країну. Для того, щоб вам було нескладно це сприймати, я в якості прикладу представлю конкретних дуже відомих осіб, і це суттєво полегшить нам виконання цього завдання. Я це роблю не заради того, щоб привернути увагу цих медійних велетнів до себе, не заради того, щоб їх принизити чи постібатися над ними. Ні, я це роблю тільки заради істини, щоб ви мали можливість побачити, як це працює. І так, перед нами Гордон, Арестович і Бутусов. Дуже одіозні персонажі, до них можна відноситися по-різному. Ненавидити, бути в них закоханими, когось вони дратують аж до нудоти, хтось з них сміється, а хтось зеленіє від заздрісті. Але ж не можна відняти від них одного – їх властивості подобатися людям. Вони реально незалежні і зовсім не звертають на думку натовпу. І саме це дає їм можливість впливати на суспільну думку. Якщо говорити конкретно про Арестовича, Гордона і Бутусова, то ми повинні бути об'єктивними, чесними, з холодною головою, в міру цинічними і безкомпромісними. Ці люди мають безліч своїх прихильників і тому мають можливість впливати на їх думку. Кримінальні клани це вже зрозуміли і давно використовують лідерів громадської думки в своїх інтересах. І це жодного разу не давало збою.
Приведу вам приклад сьогоднішнього дня. Зараз штучно розкручується некий Поворознюк. Людина, яка не може сказати речення без матюків. Людина, яка була декілька разів засуджена. Але ж правляча партія робить все, щоб ця людина опинилася в парламенті. Я впевнений, що більшість українців правильно оцінює цю ситуацію. І коли бачить ролик з Поворознюком, просто його вимикає. Але ж, якщо до мікрофона вийде Арестович і тихенько скаже, що Поворознюк це є гігант сучасної думки, і що тільки такі повинні бути політики в парламенті, його прихильники одразу ж забудуть за оцінки Поворознюка і за те, що він не може без матюків описати такі прості явища, наприклад, як сніг або дощ. І з задоволенням проголосують за нього. Отак працюють ці технології. Тому кожна золота кнопка в Ютубі, щоб ви розуміли, реально на вагу золота. І саме з цієї причини я запропоную вам Арестовича, Гордона і Бутусова в якості претендентів на вашу електоральну любов. Теоретично. Це не означає, що ви повинні когось з них боготворити або ненавидити. Так от, щоб зрозуміти, кому можна довіряти, якому з кандидатів в політику можна вірити, потрібно чесно і безпристрасно відповісти на три питання і поставити відповідно плюс чи мінус. Перше, дуже важливо знати про їх досягнення, історію їх життя і розуміти рівень їх соціальної значимості. Безумовно, і Арестович, і Гордон, і Бутусов досягли немалих результатів. Вони по праву є лідерами громадської думки. Нравиться це комусь чи не нравиться, але ж це факт. Ми ж домовились бути безпристрасними. Ці люди однозначно самодостатні, при цьому харизматичні і можуть себе подати. І саме тому у них велика кількість прихильників, через яких вони мають можливість впливати на суспільну думку. Тому їх діяльність має велике соціальне значення. І дивлячись на це з позиції виборця, я об'єктивно кожному з них ставлю по плюсу. Друге питання. Чи користуються ці кандидати в своїй діяльності загальнолюдськими принципами? Те, що я зараз кажу, це я не видумав. Це інформація, яку я взяв з відкритих доступних джерел. Отже, про принципи. Починаємо з Гордона. Всім відомо, що це людина Ахметова. Мені здається, що про це знають і ледачі. Позиція Гордона повністю залежить від настрою його патрона.
Були часи, коли Зеленський як президент притиснувся до Ахметова. І тоді Гордон дуже проникливо розказував нам про те, як Зеленський переграв Путіна. Тим самим нібито говорячи нам, що нам дуже повезло, що президент України саме Зеленський. А коли Ахметов з Зеленським побили горщики, то Гордон в цю же мить спустив всіх собак зі свого медійного майданчика на Зеленського. Тому говорити тут про якісь принципи взагалі немає сенсу. Так, Гордон відданий солдат клана Ахметова. Тому Гордону я ставлю жирний мінус. Арестович. Очевидно, що Арестович не є солдатом ніякого кримінального клану. Арестович грає свою гру і завжди ставить на переможця. Він це яскраво продемонстрував по відношенню до Порошенка і Зеленського. Були часи, коли Арестович співав дифірамби Порошенка і обливав брудом Зеленського. Але ж коли ситуація на політичному базарі змінилася і Зеленський приблизився до трону, помінявся і Арестович. Тепер же бруд він почав лити на Порошенка, а Зеленському дарувати компліменти. Такою поведінкою нас взагалі, українців, не можна здивувати, тому що, на жаль, кожний політик вміє в повітрі перебуватися. Особисто на мене такі політики не призводять враження. Тому Арестовичу я ставлю мінус. Бутусов. Непроста людина, але ж у нього є принципи, і я їх бачу, як він їх відстоює і що отримує за свою принципіальність. Коли він починає говорити про Іловайський котел і про Дебальцево, його починають рвати порохоботи. Коли він починає говорити про операцію вагнерівців і корупцію та зраду в армії, його намагаються стерти з обличчя землі зеботи. Але ж він не подається і вперто проводить свою лінію. Такі якості політика мені до вподоби, тому йому я ставлю плюс. Отже, в номінації про принципи ми маємо два мінуси, один плюс. Тепер про дуже важливе. Третій пункт – це наявність у претендентів на владу реальних проєктів, які могли би покращити безпосередньо моє життя вже зараз. Тут необхідно звернути увагу, щоб претенденти не просто розказували байки про якесь щасливе майбутнє, а й показували інструменти досягнення цілей, які вони поставили. Іними словами, вони повинні нам довести свою спроможність реалізувати ці проекти. Знову починаємо з Гордона. Я взагалі не чув від нього про якісь проекти чи галузеві реформи. Він просто коментує події, які відбуваються у нас в країні, як в соціальній, так і політичній сфері. Все. Тому Гордону я знову ставлю мінус. Арестович. У Арестовича є проєкт, він потужний, Він такий світоглядний, багато хто про нього вже чув. Арестович може годинами про це розказувати, треба віддати належне, він може це робити. Люди можуть його слухати, засинати, просинатись, потім знову слухати. Але ж якщо подивитися на цей проєкт з призми користі особисто для мене, то я б не поспішав би їм захоплюватись. Поясню чому. Так, дійсно, Арестович розказує про серйозні речі, про державу майбутнього, яким чином будуть вибудовуватися відносини держави і бізнесу, про рівні можливості і так далі. Але ж я відчуваю, що ні я, ні мої діти, ми не доживемо до такого щасливого дня, який нам презентує Арестович. Я хочу почути від політика чи майбутнього політика про конкретні дії. Коли ми знесемо цей режим, як ми будемо змінювати політичну систему сьогодні вже, не потім. Що буде з країною через тиждень після того, як Арестович і, і же з ними зайдуть у владу? Що буде з країною через квартал, через рік, через п'ять років? Яка роль народу в реформуванні держави? Я про це хочу чути, бо сьогодні потрібно робити саме це. Ну, я розумію, що цей проєкт, який презентує Арестович, це як перепустка в політику. Тобто йде не порожня людина, а він несе в собі який-то проєкт. Але ж мене який-то проєкт не влаштовує. Мені потрібен проєкт, в який я повірю, і він точно не який-то. Тому і Арестовичу я ставлю мінус. Бутусов. З Бутусовим там все просто. Він вже не один рік намагається просунути реформу в Збройних силах України. Він вже на сьогодні має до молекул розроблену оборонну стратегію. Не один раз її презентував на публічних заходах. І це є реальний проєкт, який мені цікавий. Не тільки тому, що я ветеран і тема Збройних сил мені близька, а ще тому, що тут йдеться про мою конкретну безпеку. Моя оцінка в цій номінації Бутусову плюс. Тепер підходимо до кульмінаційного моменту. Висновок. Якщо б сьогодні були вибори, і передо мною, як перед виборцем, предстали кандидати у владу Гордон, Арестович і Бутусов, то я, скоріш за все, зробив би свій вибір на користь Бутусова. Але ж тут важливо відмітити, що на сьогоднішній день, бо ми не знаємо, який буде завтрашній день. Я вам це говорю для того, щоб ви не зациклювалися на рішеннях, які прийняли вчора. Не бійтеся їх змінювати згідно тих обставин, які склалися, і вони геть інші. Міняйте своє ставлення до політики кожного дня.
Дивіться на їх конкретні справи. Сьогодні людина може не бачити, очевидно, а завтра вона це побачить. Тому, друзі, використовуйте цю формулу, цей маленький аналіз, але ж він повинен бути безпристрасним, в міру цинічним і чесним, в першу чергу, по відношенню до себе. Якщо вам моя порада сподобалась або не сподобалась, обов'язково напишіть про це в коментарі. А Гордону, Арестовичу і Бутусову я висловлюю свою подяку за участь в цьому ефірі. Ми всі разом попрацювали на українське суспільство, і тепер люди будуть розуміти, яким чином їм визначати того, кому вони довірять своє майбутнє. На цьому я закінчую, друзі. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте мої відео. Я думаю, ми вже в наступному відео поговоримо конкретно про запропоновані нами зміни в виборчому законодавстві і в законі про Ц В К. Буде цікаво і, головне, корисно. Бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.